Олександр Удовицький попросився на схід добровольцем. 15 липня у складі 30-ї окремої механізованої бригади потрапив у зону бойових дій.
Їхати в зону АТО. Страшно було відразу. Люди зовсім непривітні там. Нас бачити ніхто не хоче. Важко.
Йому довелося призвичаїтися до життя в окопах, часто без води, у касці ще радянського виробництва, однак, на щастя, в бронежилеті.
Недостатки є, звісно, особливо води.
Чого не вистачає от в першу чергу?
Води не вистачає катастрофічно там постійно. Це найбільша проблема є.
І зараз води не вистачає, так?
Зараз.
Справжнім подарунком для Олександра стала тижнева відпустка, адже у нього є наречена. Спілкування з коханою, хай навіть і не тривале, розрада для бійця. У Луцьку доля підготувала ще один сюрприз – зустріч із однокласницею Яною Цапук, яка вчителює в 21-й гімназії імені Михайла Кравчука.
У неділю ми з дітками моїми організували поїздку на велосипедах, ми були в парку і, повертаючись до неї, я зустріла Сашу. Ну, він дуже змінився, схуд. Мене це здивувало. Я коли запитала, де він, чим займається, тому що він мій однокласник, ми давно не бачились, то він мені відповів, що він приїхав з АТО.
Знаючи життєву історію Олександра, а хлопець виріс без батьків, Яна Цапук ініціювала в школі збір коштів, аби допомогти однокласнику, а також запросила його стати героєм уроку мужності.
Власне, вже там під час того уроку він розповів багато реалій, скажімо так, таких, яких ми не знаємо, яких ми не можемо побачити, не дізнатись з новин. І це настільки торкнуло весь колектив і дітей нашої гімназії, що ми вирішили, от він приїхав на 4 чи на 5 днів, ми вирішили за той короткий час хоча б зібрати якусь допомогу йому.
Урок мужності з героєм Олександром Удовицьким відбувся у понеділок, а за 2 дні діти знову зустріли Сашка в класі з оплесками.
Сьогодні вся Україна зустрічає так своїх героїв.
Щоб віддячити мужньому воїну за відданість своїй державі, діти разом зі своїми батьками, а також однокласники Сашка зібрали більше 6 тисяч гривень. Їх передала бійцю педагог-організатор Наталія Шпалерчук.
Цей невеличкий такий матеріальний внесок, я думаю, він вам допоможе і каску придбати, і форму нову, і все, що вам там буде необхідне. Будь ласка, прийміть.
Окрім того, подарунок від батьків Олександру передала восьмикласниця Дарина Панас.
Принесла йому термобілизну, взагалі білизну, бо знаю, що їм це там дуже необхідно. Просто всі розуміють, що якщо ми не там, ми мусимо допомагати хоча б якось матеріально.
Зі сльозами на очах Олександр прийняв від дітей подарунки. Вже завтра йому стелиться дорога на схід. Землякам боєць заповідав єдине – любити Україну.
Це наша земля. Пам'ятайте, що ми ніколи нікому не дозволимо нас захопити. І все буде добре.